Привіт всім з Верхівцеве. Це лежить для антуража. То такое. Що хотів сказати? Це по поводу електроенергії там. Писали мені: купи генератор. До генератора треба ще купити бочку бензину. І чи варто воно буде того ремонту, чи ні. Короче кажучи, що треба було з того Ланоса знімати мотор. Ну, для того треба електроенергія, щоб вирізати усе те, що там побите, покоцане. Для того, щоб можна було ніжно, акуратно извлечь мотор. Ну, так як нема у нас електроенергії. Вона є, ну, чотири години на сутки це. Як там чоловік казав, гляньте актуальні графіки в інтернеті. Ти, дядько, наверное, сидиш на тому рубільнику, ти так розказуєш актуальні графіки в двадцять першому столітті на вимкнення світла. Короче, було прийнято рішення зайнятися заміною цих ось шкворней. Вони вже два роки лежать новенькі. Якщо кому цікаво, я розповім, як воно тут все вибивається. Но знаю одно. Прийшов Вадик, прийшов ще знайомий. Той знайомий подивився, каже, це не так, як на ЗІЛу. І з цією мислю Вадик і я зайнялись і повибивали ці шкварня. Верхні розбиті, нижні заржавіли. Ну, а зараз що? Зараз будемо їхати. Оцей ось агрегат буду вантажити на делівері. Тож, кому треба на делівері, пам'ятаємо, це не швидко, то що це в сусідньому місті, Кам'янське. З приводу цього агрегата, кое-які пластмаски продані, мотор проданий, все решта є. Двері, двері в чудовому стані, коробка. В общем, кому що треба, замовляйте. Я про це казав. Неподобство, що його треба вирізати тут. Нема що його розкручувати. Гратися. Ну, для цього треба електрика. Так.
Ну а по цьому агрегату, мабуть, сьогодні зробимо тест-драйв. Зараз вам покажу, як там перевантажували Урал.
І смотатися, щоб я не попав.
А отак в сторонку. Отак от у нас відбувається. Куди ти побіг, Ваді? Ти теж тікаєш від зйомки?
Я
Давай уже загрузимо і все, і потім на, Назар. Синочок, симай. Симаю це все як дійсно, як воно буде происходити. Так, щоб видно було мотоцикл, як він переїжджає з машини на машину. О, блін, якби ще хто скорость навчив виключати.
Сюди трошки. Отак о.
Опана! Опа!
Ну і все, тепер руль боком. Ще теж подвинемо, як у тебе подвинали.
Руль боком.
І я закрию їх. Скорость, скорость включи, щоб не впав.
Давай, потягнемо ще.
Та ні, то надо борт закривати.
Все, Назар, приймай, я піду.
Все, скорость включи. Сейчас. Давай. Отак от, щоб не рвать пупа, придумана була така конструкція. Так що треба поставити лайку. І що? Знаходжусь я вдома. Ця в Павлоград так і не поїхала. І у нас отут от, можливо, кому треба отака коляска, люлька, реставратори. Вона не гнила, но зачухана. Отака от у нас є покришка колесо в зборі. Отаке. О, навіть надуте. Ну і тут, в общем, мішок запчастин, не знаю. Мотоцикл. Таке як дрововоз, сіновоз. Він запускається, працює, треба до регулювання карбюратора. Треба кісточку побілувати, покрасити, все як положено. Сідушок тут он вистачає, хоч така, хоч така. Кому що, документ є, мотоцикл запускається. Не знаю, чи зараз запустю. Ай, треба, як завжди, йому випить дати. Радянська техніка любить випить.
А, кран забитий, мабуть. Отакий от агрегат є на продаж. На ньому стоїть три непоганих ската. Один отакий. Один отакий. І заднє колесо у нас отаке гарне. Було ще одне колесо. Отаке. Ну його забрав Вадик. Сказав, що не можна віддавати нікому. Так. Кому що треба, барабани. Не забуваємо. Номер телефону тут, в коментарях не торгуємо. Пізніше зробимо огляд, або може раніше зробимо, не знаю. В общем, спонтанно відео получилось.
Авто на авто. І з приводу полу і порогів. Не завжди є час його вирізати, тому воно все лежить, не переживайте. В общем, коли є електрика, не завжди я є вдома. В общем, воно накладки виходять. Тож воно лежить, ніде не дівається. Хто оплатив там, хто не оплатив повністю, неважно. Воно все лежить, все приготується, тоді будемо домовлятись далі. А тоді, мабуть, зробимо тест-драйв, вивеземо прицеп з мусором. Нагадаю, авто переоформлюється, авто оформлене на мене. Авто зроблене, покатаємось. До речі, колесо зроблене. Що не зроблене, це отут ручка не поміняна на цій дверці. Вона не хоче відчинятись. Там фюгалик цей поломаний. В общем, не знаю, як воно буде, але, мабуть, що то буде. Будемо робити тест-драйв, показувати. По кузову він ціленький, але є отакі от недоліки.
Бо в минулому відео там писали, що триста доларів йому ціна. Та нема питань. Якщо у вас переоформлюється отакий Volkswagen і ще й дизель, то по триста доларів я їх буду брати вагонами. Тож номер телефону отут, пропонуйте. А мій стоїть тисячу доларів. Так як він переоформлюється, так як він в непоганому стані. І з невеликим розходом палива. В общем, попробуємо перевірити, покататися, зробити тест-драйв. Саме основний атрибут у нього присутній. Тож отак от, тож отак от хотів сказати, що два роки готувався міняти ці шкварня, і відсутність світла допомогла. А ще у нас тут трошки біда, да? Не знаю, цікаво вам це, не цікаво про мої машини, тому що про спальник так ніхто і не написав. Чи цікаво показати, як я його доробив. Ну, будемо показувати. У нас ще попереду заміна саленблоків в ресорах. Ну і, звісно, заміна ресорів. Щось там назбирали, не знаю. Будемо пробувати. Тож все-таки, кому цікаво, як оце все робиться, ви напишіть у коментарях, я розкажу, тому що в інтернеті його нема нічого. Ну і он, два чайника розібрались, в принципі. Ну я і Вадик. І трошки вже навіть починаємо збирати. Вон втулочка новенька. Впресована все на все вон такою от штукою. Сразу один болт, потім другий. В общем, кому цікаво це все. Тисками пробували, тиски не виходить привлечь до цього всього діла. Тож без тисків. У нас там ще буде розбор циліндрів. Знімати, не знімати, напишіть, тому що завтра будемо тільки це все починати робити, тому що циліндрик он тормозна жидкость уходить. А це трошки недобре. В общем, кому цікаво, напише, а тоді вже будемо знімати. Якщо не напишете, не будемо знімати і соберемо його так, то і все. <clears throat> Так, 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 так. Це тут було чаєпіття. Є у нас все-таки в продаж отакі тісочки.
Гарні. Тільки без ручки. От, блін, взяв, зажав хтось.
Так, взяв ключ. Ручку, звісно, що я не дам. Не дам чого, тому що ручка була, кажу Вадіку, витягни з коляски тіски. Тіски він витягнув. А там не знаю, на що він відвлікся, а ручку не витягнув. Працюють, затягують. Кому цікаво, тисячу гривень. Всього-навсього. Ну, вони невеликі. Да, якщо обратили увагу, трошки супроводжує нас музика. Файна, мелодійна. Не знаю, коли вийде це відео. <clears throat> Тому що світло, якщо можу зробити, то інтернет не можу зробити. А зараз що зробимо? Мабуть, просто покатаємось. Залить солярки. Та де він тут? А. До речі, автомобіль. Ну, то останній раз, як знімав відео, то так і запускав. Зараз не знаю, як запуститься. А чим ближе приближається у нас шістнадцяте число, тим чаще мислі про те, що, а можливо, він ще й мені знадобиться. А? Не знаю, що він, де тут той вентилятор вимикається. Ладно. Без свічок накала. Свічки накала ось тут тумблер. Я його не клацаю. Надо проїхатися, щоб закачались гідрики, да?
Якийсь там чоловік визначив, що як газую, то мотор троїть. Так, дійсно, блін. Фахівців у нас вистачає. Може, ти мені ще оприділиш, який там клапан не працює, або більший зазор на ньому. Там шостий, там третій. Є й такі фахівці. Зараз цепляю номера. Та треба проїхати, закачати гідрики, щоб воно трошки його не так ковбасило. Так, мусор я вивозити не став. Виїжджаємо просто, катнемося, пощупаємо техніку. До речі, оцей Жигуль можна продати. Кому цікаво, буде ціна шістнадцять тисяч. Нагадаю, це той Жигуль, що я ремонтував мотор. Ну, зараз десь доїдемо, дивіться, температура, там всі ці діла, десь доїдемо. Спинимося, кілометраж. До речі, не знаю, крутиться він чи ні. Ну, зафіксуємо. А там подивимось. В общем, що, думав, що по щотчику подивитися. Щотчик не працює. Працює, сам спідометр працює, щотчик ні. Ну, от благополучно виїжджаємо з міста Верхівцеве. п'ять швидкостей. Не вибиває, не виє коробка, ніде нічого. По поводу синьої ізоленти там чоловік писав, то діло в тому, що мудро зроблено, там зроблено підігрів дизельного топлива. Притулена трубка топлівна до охолоджуючої рідини. Ну і звісно, при нагріві маємо те, що гаряча солярка йде у топливний насос. Так що то лайк заслуговує, а не там, що синя ізолента рулить. Вона і чорна рулить, але не так рулить, як синя. Синя, звісно, сильна.
А красна.
Підказують тут мені збоку, а красна. Красна теж сильна, но, но синя лучше всіх.
Не знаю, на взльот, конечно, не підемо, но... А, у нас ще й капот. Блін, сонце таке, що й не видно. Капот на крючечку тримається. Да, зараз розвернемося. Ух ти! Не розвернемось, хтось на взльот іде. Оце отакий у нас в'їзд в місто Верхівцеве. А раніше тут стояла табличка Верховцево, так що воно тут теж не зрозуміло. Ну, хоч уже прояснилося. Не знаю, видно, не видно, ну. Думаю, що буде видно. Все, приїдемо додому, там воно покаже все. Так, ну що, доїжджаємо додому, ніяких лишніх звуків, стуків, грюків тут немає по ходовій. Нібито все нічого, компенсатори не докачались. Імовірність того, що масло зовсім негодне, є. Я вже це казав і по відео попередніх. Тож, можливо, хтось і не розуміє, я ж кажу, що мої відео треба дивитись, вони мають цепочку. Насосик качав колесо. Зараз заїдемо, все покажу. Так, що, ніде нічого не блима, нічого не робить. Єдине, що було, зараз покажу вам ремінь. Єдине, що було, зараз теж покажу, що трапилось <clears throat> в путі. Як тільки я попередні кадри знімав, <clears throat> вимкнув телефон і машина заглохла. Зараз все покажу, розкажу, щоб не було ніяких казусів. Так. Що по ремню? А по ремню все добре. Тут у нас зазорчик присутній.
Отут. Ніде нічого, це його раніше трошки потріпало було. І все. Багато не багато я проїхав, машина прогрілась. Машина не кипить, не чадить, не смердить. Трошки гідрики, ну це, звісно, б желательно поміняти масло. Вот. Що трапилось? Отам воно на вихлопній, бачите? Оцей провод. Це я його бистренько прив'язав. Отаким от образом відремонтував в дорогі. Тому що, знаєте, вообще скажу я вам чесно, як страшно, коли ти їдеш в авто з евакуаторщиком. Точніше, я евакуаторщик, да? І нема кому тебе привезти, притягнути. Асистент на хобі, Вадик на хобі, в общем, всі порозбігались, остався сам. Думаю, замутю вам таке відео. Що по автомобілю? Акумулятор тут стояв здоровезний. Короче, кому захочеться, можу продати з ним. Кому хочеться, можу з таким. Мені все одно. Все одно на даний момент авто заводиться. От такого шістдесятого. Е, що ще? Якщо хто скине завдаток за цей автомобіль, нагадаю, ціна тисячу доларів. Е, хто скине завдаток за автомобіль, то буде виграш. І зробимо акцію, конкурс, там, що як хочете, так і називайте. Помінимо масло і фільтр за рахунок перекупа. Фільтр топливний тут поміняний, по ходовой, я ж кажу, нарікань таких ніяких нема. По кузову, можливо, де-то що-то невеликі нюанси присутні, но смертельного нічого нема. Резина ззаді офігенна. Ну ось все. О. І все. Там де-то може що-то підчухане. Но ціленьке. В основному все ціленьке. Тобто жизненно важні органи всі в нього дієспособні. Да, ручку з тої сторони помінимо. Тут працює, тут працює, по-моєму, там теж працює. Дай нагадаю, мішок запчастину там все в комплекті. Да. Не працює лише ця. Вона є, треба просто помінити. Це взагалі, мабуть, таке, як з дев'ятки стоїть. <clears throat> Ладно. Це поміниться. І, і, і масло. Та й масло помінимо. Хай вже буде так.
Та, в принципі, і все. Що хотілося показати, доказати. А якщо у когось там є варіанти по триста доларів таких машин, то будь ласка, дзвоніть, пишіть, отут номер. Мені такі варіанти не попадаються. І нагадую, він переоформлюється, він оформлений на мене. А можливо, він уже і не буде продаватися після шістнадцятого, я не знаю. Недальновідний я. Так, по цьому агрегату, нагадаю, запчастини замовляйте. Що вам ще показати? Та я навіть не знаю, що вам ще показати. По їжаку все показав. Ну, цю ще роздатку хіба що вам показати. Ну, хіба це така штука, що нікому не треба. три тисячі гривень. За дешевше можна навіть не телефонувати. Це та ціна, за яку я її брав. Ох. Можу віддати. А так, що вам ще показати? Більш нічого не покажу. Далі там не прибрано. І, і, і коли прибереться, не знаю. Ну, в общем, потрошку прибираємо. Так, згадав, що хотів показати. Дядько просить, можливо, є кому бажання її придбати, можна її продати. А йому можна щось і дорожче, щось веселіше. Так. Масло. Все чистеньке, все в нормі. Машина стоїть з моменту, як завдаток дали. О, красавчик. Тосол, красавчик. Новий, чистенький. Кому цікаво, там передивитись, як я її робив мотор в попередніх відео. А зараз при вас попробуємо. А що воно? А, ключ не вставлений. Надо ж підкачувати, наверное, вручну, да? Як довго стоїть Жигулісти. Підскажіть, пожалуйста. Нічого, акумулятор хороший.
От не можу понять, от скажіть мені, чого ця не тухне? От все тухне, все хорошо, тиск, акумулятор, ця зараза не тухне. Як це устраняється? Може, треба там десь підключити комп'ютер, ось тут є якийсь роз'єм. Може, треба підключитися. Десь, десь щось не то. Ех. Трошки вже к деньгам тут птички наложили. Ну, то не страшно. Машинка по кузову ціленька, також може є де кое-які нюансики, но смертельного нема нічого. Акумулятор стоїть, нагадаю, не її, в неї тут сіренький був акумулятор. Це наш місцевий машина. Що у нас? Страховки нема? Е, страховки нема. Бензина нема. Страховки нема. А так, повністю на ходу. Мотор перебраний, поршня, нові вкладиші, нові, кольця нові. Кому треба, шістнадцять тисяч гривень. Поїхали. Пока все. Всім удачі, всім пока.